Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі налисники, як колись ми готували на кислому молоці. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати такі налисники. Це не будуть налисники дуже тонесенькі, вони будуть трошечки май грубші, але вони теж дуже смачнесенькі. І начинка буде для таких налисників, от сир я взяла. Ну от я скажу, що мені потрібно. Мені потрібно борошно, цукор, сіль, оцет, сода, олія, сир для начинки, ванільний цукор, два яйця для тіста і одне яйце для начинки, для сира. І ну от у мене тут кисле молоко, а ви можете брати, я кажу, кефір, теж буде дуже добре. Кисле молоко я підігріла, воно трошечки теплесеньке, таке добре теплесеньке. Ну от і все, що мені потрібно. А по, по тому ще буде мені потрібно трошечки сметани. Ну, я вже в процесі буду показувати. І опис під відео зроблю обов'язково, що, скільки в мене пішло. Ну от я зараз буду замішувати тісто і буду вам показувати. Замішую тісто. От маю два яйця. Вилочкою гарненько розіб'ю. Тільки щоб білок гарненько розійшовся жовтком. Так вилочкою добре, добре його. От і все. Тепер сюди додам отак десь столову ложку з вершком трошечки цукор, дам трошечки соли. Це у мене так чайна лож... столова ложка, тут десь одна третя чайної ложечки соли. Теж так гарнесенько вимішаю. І тепер додам кисле молоко. У мене п'ятсот міліграм кислого молока. А скільки борошно забере, я вже тоді вам скажу. Таке. Можна соду погасити і в кислому молоці. Ну, я так, як ми колись робили, соду гасили оцетом, я так і зроблю по тій, тому так, як ми і робили. Ну, таку чайну ложечку, ну, не без, без верха. Я пересипала соду у столову ложку і отак прямо от, оцетом буду і оц, сіль, соду тут гасити. Отак. От ще трошечки.
От. А тепер зараз буду додавати борошно. Тепер буду замішувати тісто. Я взяла тут п'ятсот грам борошна і скільки в мене піде, я кажу, напишу в описі. Тісто має бути таке густеньке. От ще додам. Ще трошечки треба, напевно. Отак. Ну от і все, напевне, вже більше не треба. Бачите, воно густеньке. Я зараз візьму полоничок і покажу вам, яке воно загустеньке. Покажу вам, яке вийшло, за якої густоти вийшло тісто. Бачите, якої густоти. Отак. Так. Таке воно. От. Я ще набираю на полоничок і воно так, отак зливається. Ну і скажу вам, що бачите, у мене тут з п'ятсот грам залишилося ще двісті грам борошна. Так що пішло сюди на п'ятсот міліграм кислого молока, триста грам борошна. Ну, я обов'язково напишу. Ну все, я поки сковорідку підготую, нагрію, а воно хай постоїть трошечки отак. Я вже сковорідку поставила нагріватися, сковорідка нагрілася. Я наляла отак у чашечку таку е, олії трошечки щіточкою, отак буду змащувати сковорідку. От. Так буду змащувати її гарненько. І тепер буду сюди заливати от тісто. Отак, так, так, ще додам, бо вони мають бути такі грубесенькі. Так гарненько розведу. От. Так. Ну от, вже трошечки з однієї сторони присмажилося. Отак, бачите? Трошечки забагато присмажилося, можна вогонь зменшити. Зараз трошки вже зменшу, то перший завжди такий на пробу. Зараз буду забирати. Ну от. Ось такий получився з другої сторони. І так слідуючий буду зараз ставити. Так гарненько змащую сковорідку олією. І тепер знову беру от. І ще візьму.
Так, трошечки розмастю. От. Вже огонь трошки зменшила, я думаю, цей вже буде краще. Ну от, буду перевертати другий. Отак, бачите, цей вже кращий. Ну, я думаю, що з тієї сторони вже спікся. Ну от, бачите, який виходить. Отакий. Ну і так далі буду зараз продовжувати. Покажу вам, які вони за дуже такі грубенькі, бачите, вони такі товстенькі трошечки. Ой, гарячі. Ну все, от посмажу далі. Я досмажила вже всі налиснички і тепер покажу вам, які получилися і скільки е, з такої порції. От порахую спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок получилося. Бачите, показую вам, які вони. Вони такі м'ягенькі, м'ягенькі, бачите, і, і вони такі товстенькі. От, бачите, грубесенькі такі, вони не є тонесенькі. Бачите, такі з дирочкою получилися, от вони які. І дуже-дуже м'ягенькі. Ну, поки вони, я їх трошечки можна накрити, можна ні, вони і так м'ягенькі поставали, такі прямо аж в руках чувствується, що все таке м'ягеньке. Хай простивають, а я буду робити для них начинку. Налиснички остивають, а я буду робити начинку. Я сир, ванільний цукор. За смаком давайте. Дала цілу пачечку майже. Ми любимо ванільний цукор. Так, тепер візьму от, трішечки соли. Так, десь одна, друга, одна третя соли. І то забагато. Ні, трошечки менше. Ой, ложки мені потрібно лише. І тепер буду давати сюди ще от цукор. Одна столова ложка, повна верхом, і друга. А потім ще попробую на цукор, чи треба, чи не треба. Так, вилочкою трішки. Так, і сюди додам одне яйце. Ну, начинку кожен може зробити по своєму смаку, як хто любить. Ми отак роб, я отак роблю, а можливо хтось інакше робить начинку з сира. Це вже кожен як собі хоче. І можна сюди додати от до сира ізюм. Я сир вже замішала, ну от такий получився в мене, бачите. Беру налиснички тепер і буду додавати сир сюди. Отак. Взяла таку гарну столову ложку з вершком, гарну. Отак.
Ще взяла трошечки. Ви вже додавайте, як хто любить, скільки начинки. А ще, ну, непогано він розмащується. Ну і буду їх зараз, ці налиснички, так завертати. От, прямо видно. Отак, з два сторони, отак. І сюди. Такий получився дуже грубенький налисничок, дивіться. От. І зараз ще один заверну. От, і слідуючий такий. Бачите? А тепер показую, що далі буду робити. Так. Я їх зараз буду нарізати. Можна на, тільки на двоє, можна на троє. Як у кого завеликі, як ви їх завернете, які вони завеликі получаться. Ну, я отак на троє, напевно. Бачите, так. І отак. Отакі виходить. Бачите? Повні такі сира там до, досить такі. Отак. Ставлю їх зразу на тарілочку. Ой, ще один розріжу. От. І теж ставлю сюди. Можна прямо отак. Отак. Отак більш-менш, щоб вони були отак близенько один біля одного. І тепер візьму сметану. Можна зверху поляти тільки вершковим маслом і поставити таку цю мікрохвильовку. А я роблю так, я зверху, а потім уже сметану собі тільки додавати отут. Я роблю отак, беру сметану, ложку сметани, і отак лью по них, отак, отак. І вони зараз там у мікрохвильовці наберуться оцеї, оцієї сметани, і вони такі будуть дуже насичені, такі пухкі се зроблять. Ну, смачні вони тут після того, якщо вони наберуть цієї сметани в себе. Дуже смачненькі робляться. От. Іду ставити у мікрохвильовку, а потім вже вам покажу, що вийшло. Я вже забрала з мікрохвильовки їх, і вони в мене там побули три хвилинки. От, бачите, які вийшли, отакі. Вони ще гарячі дуже. От. І я, можна їх тепер хто на свій смак, як, чим присипати. Можна трошечки зверху просто цукром присипати, тому що сметана не солодка. Можна згущеночкою. Ну, а я сьогодні присиплю от, тертим шоколадом просто отак. Ми так любимо. От, просто тертим шоколадом. Отак. Ну і що? Вони гарячі ще, але треба попробувати, хочеться. І я буду їх сьогодні е, смакувати з маккавою. От я зробила собі таку кружечку маккави і зараз буду їх смакувати. Ну що, покажу, які получилися.
Дивіться, які вони гаряченькі ще, зсередині такі вони. Бачите? От. І, як бачите, вони е, такі доволі грубенькі саме тісто, налиснички, не тонесенькі. Вони на, там мікрохвильовка така, так пропиталася трошки сметана у мікрохвильовці в них. І вони такі получилися такі дуже-дуже такі на, насичені сметаною, такі вони добрі. Мені дуже вони подобаються. Ми колись їх такі пекли і тепер знову спекла, попробую. Дівчатка, хлопчики, це дуже смачно. І навіть набагато смачно, чим ми оті тоненькі робимо такі налиснички. Ті по-своєму мають свій смак, але мені ці більше подобаються. От попробуйте, переконаєтеся самі. Дуже-дуже смачненькі. Гарячі ще, неможливо їсти, але я все-таки доїм. Мені дуже вони подобаються. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі налисники. Готуйте, це є смачно, це мій рецепт. Я його ніде не відчитувала і переконалася, що це дуже-дуже смачно. Так що готуйте. І всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на кухні, на каналі, дивився, як я е, готувала такі налиснички. Готуйте. Дякую всім гарно за лайки, за підписки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую. Бажаю нам всім мирного неба поскоріше, здоров'я і всього-всього найкращого бажаю всім. І тоді до зустрічі!